Доброго ранку, любі діточки! Я запрошую вас в нашу космічну подорож. А тема нашого заняття буде така: космічний транспорт. На сьогоднішньому занятті ми будемо з вами збагачувати наш словник, формувати уміння вживати узагальненого поняття про космічний транспорт. Також ми будемо продовжувати вчитися зіставляти предмети та співвідносити слова за змістом. Подивіться, будь ласка, уважно на малюнок. Що ви бачите? Це космічний простір. Це ракети-управитель, невагомості любитель. По-англійськи астронавт, українською космонавт. Діти, космонавт – це дуже важлива людина, без якої не відбулось би освоєння космосу. А що ж в космосі є? Давайте з вами подумаємо і згадаємо. Або, можливо, ви щось нове дізнаєтесь. Подивіться уважно, що це таке з'явилося? Правильно, це планети. Тому ми можемо сказати, що в космосі є планети. А це зоряне небо, на якому яскраво світить сузір'я. Тому ми можемо сказати, що в космосі є зірки та сузір'я. А що ж це за незвичайний такий предмет? Чи, можливо, це машина? Правильно, це супутник. Їх буває дуже багато. Є природні супутники, а є рукотворні, тобто ті, які зробила людина. Супутники – це такі агрегати, які постійно знаходяться біля певної планети. Навколо нашої планети Земля безліч супутників, які передають дані про погоду, про зміну клімата, про рівень викиду вуглекислого газу та інші дані. Також наша з вами стільникова мобільний зв'язок – це теж супутниковий зв'язок за допомогою саме супутника. Подивіться, скільки речень ми з вами можемо скласти і сказати. В космосі є планети, в космосі є зірки та сузір'я, в космосі є супутники.
Діти, а як же називаються люди, які літають у космос? Вони називаються українською мовою космонавти, а англійською мовою астронавти. Тому в космос летять космонавти. Астронавти полетять в космос на спеціальних машинах. Це що? Ракета. Астронавт може полетіти на космольоті, на космічному човні та на зорельоті. Насправді, діти, це одна і та ж машина – космічний човен. Але її можна назвати по-різному: ракета, космольот, космічний човен, зорельот. А насправді це одна машина – космічний човен. Тому ми з вами можемо сказати, що астронавти полетять в космос на космічному човні. Але як же вони полетять в космос? Космонавти полетять в космос з космодрому. Шлях буде дуже довгий і триватиме світлові роки. А коли космонавти досягають своєї цілі, вони виходять на орбітальну станцію. Це така система, де космічний корабель може приєднатися, космонавти можуть відпочити та можуть спостерігати за планетою Земля та іншими різноманітними планетами. А зараз я пропоную вам пограти в гру. Гра називається «Знайди схожі слова». Будьте уважно та слухайте правила цієї гри. Зараз будуть на екрані з'являтися малюнки. Ви повинні правильно назвати малюнок, а потім бути уважними. На першому малюночку ми бачимо планети та зірки. Одним словом це можна назвати космос. Веселий та активний хто? Правильно, космонавт.
А це швидкий та надпотужний космоліт. І, звичайно ж, космонавт на космольоті стартує з космодрому. А тепер подивіться уважно на всі малюночки. Зараз я по черзі назву, як правильно вони називаються, а хто буде уважний, скаже, яке схоже слово є в кожному слові. Космос, космонавт, космоліт, космодром. В кожному слові є однакова частинка космо. Давайте ще потренуємося і знову пограємо в гру «Знайди схожі слова». Будьте уважні та слідкуйте за малюнками. Яскраве зоряне небо, але одна зірка світить найкраще. Правильно, це зірка. Швидкий та потужний зореліт. Зоряне небо, зоряний. І знову зоряне небо та сузір'я. Давайте ще раз повторимо всі слова. Зірка, зореліт, зоряний, сузір'я. Як ви думаєте, в цих всіх словах схоже слово яке? Я вам підкажу. Зір, зор, зор, зір. Зірка, зореліт, зоряний, сузір'я. Ви великі молодці, як ви вправно і гарно відповідаєте. Якщо ви такі молодці, я запрошую вас пограти ще в одну гру. Гра називається «Склади речення». А речення ми будемо складати зі словом «ракета». Подивіться, яка гарна у нас ракета. Наприклад, я склала речення «Космічна ракета летить» або «Ракета стартує з космодрома». Ракета приземляється, коли повертається додому. В кожному реченні ми використали слово «ракета», але у кожного речення буде своє. Ви великі молодці!
Давайте пограємо в гру, яка називається «Скажи, яка ракета?». Уважно роздивіться нашу ракету і подумайте, яка ракета? Ви можете звернути увагу на колір, на розмір та інші якості нашої ракети. Наприклад, яка ракета? Ракета швидка. Яка ракета? Ракета велика за розміром. Яка ракета? За кольором вона яскрава, яскрава ракета. А ще яка ракета? Ракета гарна. Яка ракета? Ракета різнокольорова. Вона і блакитна, і червона, і жовта, і сіренька. Тому ракета різнокольорова. Яка ракета? Потужна. Яка ракета? Гіперзвукова. Діти, це нове слово, з яким ми сьогодні з вами знайомимося. Гіперзвукова. Це означає, що вона надшвидка. Давайте разом повторимо. Гіперзвукова. І ще раз. Гіперзвукова або надшвидка ракета. Ох, які ви молодці! Давайте ще раз перерахуємо, яка ракета? Швидка, велика, яскрава, гарна, різнокольорова, потужна та гіперзвукова. Великі молодці! Ми з вами так активно подорожували, але наша подорож космічна підходить до кінця. Давайте згадаємо, де ми сьогодні подорожували. Ми з вами подорожували в космосі. А хто може потрапити в космос? Якщо ми з вами подорожували в космосі, то ми з вами хто? Ми космонавти або астронавти. А як же ми в космос потрапили? На чому ми могли потрапити в космос? В космос ми могли потрапити на космічному човні, на космольоті, зорольоті або на ракеті. Ці всі слова означають одну машину – космічний човен. Діти, ми гралися в безліч ігор сьогодні. А яка гра вам сподобалася найбільше?
Гра "Скажи схоже слово" чи гра "Яка ракета?" Мені особисто сподобалася гра "Яка ракета?" Ви були великими молодцями. Я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті. До побачення!